Яке рішення приведе вас до успіху? В першу чергу, що стосується кохання і глибоких ваших почуттів і тих людей, про яких ви піклуєтеся, все буде взаємно. Ви будете любимі, вас будуть любити. І взагалі ви знайдете однозначно зараз ту людину, яка буде дбати, піклуватися і любити вас, тому що ось сім'я. В першу чергу це стосується успішного, можливо, шлюбу, або це може бути пропозиція руки і серця, або, я ж кажу, заключення офіційне весілля, так, збільшення сім'ї, переїзд можливий, або купівля власного житла, власного гніздечка, так, ось тут. І все, що ви сплануєте з сім'єю, гарантоване на успіх. Тобто ключовим моментом плануйте, розписуйте там на місяць наперед, що коли зробити, з якими людьми, хто вам має допомогти, але довіряйте, тільки беріть тих людей, яким довіряєте, на яких можна покластися. Ну і це з найближчого вашого оточення. І все вам вийде однозначно. Успіху, везіння зараз з вами. Якщо потрібна ще якась деталізація і підтримка, відгукнувся цей розклад, чекаю вас в телеграм-каналі.